Добрий день, вітаю всіх! Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Сьогодні будемо готувати опеньки мариновані на зиму. Це безпрограшний, перевірений роками рецепт. Опеньки — найсмачніші гриби, які ростуть в наших лісах. Їх можна смажити, сушити, солити, додавати в різні страви і випічку, робити ікру і маринувати. Інгредієнти. Опеньки відварні у мене вийшло близько двох кілограмів. Часник два-три зубчики на банку півлітрову. Для маринаду в розрахунок на один літр. Сіль дві столові ложки, цукор одна столова ложка, лавровий лист одна штука, насіння кропу, парасольку чи пару дрібок, гвоздика три штучки, перець духмяний три штучки, перець чорний горошком п'ять штучок, оцет дев'ятипроцентний три столові ложки. Його небагато, при завершальному варінні частина оцту випарується. Опеньки очищаємо від сві-, від сміття, відрізаємо червиві і грубі, ті, що ближче до кореневища місця. Після чого я виділив нижню частину ніжки, приблизно половину. Вони у мене пішли на грибну ікру. Туди ж пішли поламані, непридатні для маринування гриби. Ви можете маринувати з ніжками, вони теж смачні. Тепер гриби потрібно промити під проточною водою і поставити варити. При варінні піну періодично потрібно знімати, а самі гриби перемішувати, щоб вони не прилипали до дна і стінок каструлі. Весь процес варіння займає сорок хвилин. сорок хвилин пройшли, промиваємо опеньки водою проточною холодною до тих пір, поки вода не стане чистою, даємо воді стекти. Ставимо варити маринад. У велику каструлю наливаємо воду, розраховуємо так, щоб вода з добрим запасом покривала опеньки. У мене на два кілограми вийшло три літри води. Коли вода закипить, опеньки ще не кладемо. Насипаємо в неї сіль, цукор, спеції, лавровий лист, накриваємо кришкою і варимо при несильному кипінні двадцять хвилин. За цей час спеції віддадуть майбутньому маринаду свій смак і запах. Багато хто варить спеції і гриби одночасно, але я варю їх окремо. По-перше, в баночках не буде зайвого сміття, по-друге, смак і аромат буде рівномірним, адже при розподілі по банкам кудись може потрапити більше або менше спецій. Спеції та листя проварилися, проціджуємо маринад через сито і наливаємо в чисту каструлю. Кладемо гриби і доводимо до кипіння. Варимо п'ятнадцять хвилин, заливаємо оцет і кип'ятимо ще п'ять хвилин. Поки гриби варяться, розкладаємо по стерилізованим баночкам часник. Тепер закладаємо гриби до краю горлечка банки. Закручуємо, перевертаємо догори дном, укутуємо ковдрою або старим одягом і залишаємо до охолодження. Коли банки охолонуть повністю, можна їх прибирати на зберігання в прохолодне темне місце. Опеньки ми зварили, тепер будемо готувати маринад. Даємо солі дві столові ложки, це на один літр маринад.
Цукор одна столова ложка. Лавровий листок один. Даємо три гвоздики. Перець духмяний три штучки. Перець чорний три штучки. Заливаємо розсіл у гриби. Кладемо гриби до кипіння. Доводимо до кипіння, варимо п'ятнадцять хвилин, заливаємо оцет і кипятимо ще п'ять хвилин.
Додаємо оцту. Всім смачного, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Чекаємо вас.